На просторах інтернету зараз дуже багато є інформації про те, що є якісь аркани в матриці сумісності, які вказують на гарні відносини, і ті аркани, з якими гарні відносини побудувати неможливо. Давайте трохи про це поговоримо детальніше, тому що зараз я вам хочу пояснити, що немає невдалих сумісностей. Є ваші якісь недопрацювання в стосунках або ваші якісь помилки, які ви допускаєте у відносинах, що приводить до мінусу аркану в матриці сумісності і що руйнує ваші відносини. Для того, щоб проживати свій аркан в плюсі, потрібно розуміти, що впливає на те, як будуть розвиватися ваші відносини. Треба аналізувати ситуації, які відбуваються у відносинах, як ви себе поводите, як поводиться партнер. І тоді ми зможемо зрозуміти, чому саме у ваших відносинах відбуваються певні ситуації, які вам приносять якийсь дискомфорт. Для того, щоб розібратися, приходьте до мене на консультацію, і я допоможу вам налагодити ваші відносини або зробити їх іще яскравішими і крутішими.